Якби землі власності наші громади, але ходити туди можна тільки вельможам.
З податків треба буде заплатити вартість цієї ділянки ринкову. Що так само, ну, для мене, як для платника податків, от взагалі нікуди не вписується.
Компанії створять монополію, Амазон захопить весь світ, Сільпо буде продавати усі помідори. Що сьогодні?
Сьогодні поговоримо про громаду і про власність громади.
Давай.
Значить, прийняли зміни до цивільного кодексу, і тепер громаді буде складніше витребувати назад нерухомість, яку вивели незаконним шляхом. Ну, умовно, тепер доведеться заплатити громаді, тобто читай з бюджету, тобто читай з податків, вартість цієї нерухомості.
Мова йдеться про законопроєкт номер один два нуль вісім дев'ять, ухвалений Верховною Радою у березні дві тисячі двадцять п'ятого року і підписаний президентом. Цей закон посилює захист так званих добросовісних набувачів земельних ділянок, що може призвести до легалізації земельних схем та унеможливлення повернення землі, виведеної з власності держави чи громади. Основні положення законопроєкту. Якщо добросовісний набувач отримав землю або нерухомість, незаконно виведену з власності держави чи громади, і минуло десять років з часу такої організації, держава або громада втрачають право повернути ці активи собі. Якщо з часу незаконного виведення минуло менше десяти років, держава чи громада можуть вимагати повернення землі, але мають компенсувати вартість такої землі добросовісному набувачу. Окрім цього, з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року змінилися правила землевідведення у громадах. Неоформлені земельні ділянки, зокрема невитребувані паї, вважаються безхазяйними і передаються у комунальну власність територіальних громад. Власники паїв мають до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року ха-ха оформити право власності, інакше земля переходить громаді.
А громада – це люди чи це бюрократ?
Ну, от давай про це поговоримо, а що таке громада, якому підуть ті гроші?
Угу. Оригінально, я так розумію, що громада – це мало бути якесь скупчення людей, майже нарід, <laughs> або майдан, але по факту такого щось не спостерігається. Зазвичай люди людями, а громада громадою, і, власне, громадою керує якийсь начальник.
Ну, десь так навіть можна згадати оцей випадок, який зараз скандальний з розслідуванням по київській нерухомості, де там ціла мережа, і то, якщо вірити журналістам-розслідувачам, можуть притягнути до відповідальності далеко не всіх членів цієї групи.
Ну, те, що вони не всіх можуть притягнути, це ж така справа. Питання в тому, що якщо щось належить громаді, то кому вона конкретно належить.
І отут на цьому саме прикладі маємо, що, ну, начебто громаді, а по факту розпоряджається одна чи там кілька людей, і збагачується саме ця одна чи кілька людей.
Так, так. Ну так, тобто, якщо землю продають, з користі громади ці гроші отримує якийсь бюрократ-начальник. Якщо не продають, воно все одно власності, якби землі власності наші громади, але ходити туди можна тільки вельможам.
Ну і тут виходить ще складніше, тому що якщо ми подивимося конкретно на оцю ситуацію зі скандалом і відійдемо трошки від тих змін, то виходить, що ну, я як член громади двічі плачу цьому бюрократу. Один раз я плачу йому, коли з мене знімають податки, і він отримує зарплату, а другий раз я плачу, коли купую будь-яку нерухомість чи будь-яку ділянку, тому що власник великий забудовник, для того, щоб мати можливість там побудувати, іде, несе йому пакаван грошей. І це мій прихований платіж.
Корупція буває двох видів. Одна полегшує життя, а інша погіршує. І в цьому випадку ця корупція скоріше погіршує, тому що або якщо не занесеш, то тобі нічого не, не відпишуть.
Та, і це абсолютно монополія, тобто неможливо це обійти ні у який спосіб.
Так. Держава створила монополію, чого так боялися оці всі прогресивні люди, що от <laughs> компанії створять монополію, Амазон захопить весь світ, Сільпо <laughs> буде продавати усі помідори, а виходить, що держава захопила все землі, і тільки вона ним розпоряджається.
Ну і тут виходить, що не будемо обговорювати там ці суми, тому що суми дуже легко пошукати в пошуковику і дослід... розслідувань достатньо на цю тему.
Сумою корупції? <laughs> Я думаю, це складніше. Треба особисто заявитися до цього чиновника і спитати, наскільки він згодний продати свою совість.
Ну, це ще окреме питання. Водночас, якщо говорити про те, що я по факту потім плачу за квартиру, ми навіть не можемо зараз дізнатися, а яка реальна вартість цієї нерухомості, за скільки би продавали забудовники, якби не було цього велетенського прихованого платежу. І тепер, якщо нашарувати на оцю ситуацію зміни до цивільного кодексу, то без цих змін виходить той самий бюрократ, умовно, міг прийти або там під тиском тих самих мітингувальників і затребувати цю ділянку назад, за яку він уже отримав гроші.
Угу. Ну так, якимось великим ділкам простіше зібрати Майдан, от, особливо і поставити довкола нього поліцію, ніж звичайним людям, якимось активістам, тому що вони зараз навіть і на Майдан вийти не можуть.
І за таких обставин, якби ми ще раз попадаємо, тому що цю ділянку там чи нерухомість забирають назад, забудовник на це все попадає, і потім для того, щоб знову хтось її купив, треба знову занести мішок грошей.
Так, так.
Ну, така собі нескінченна історія.
Але в мене є ще питання, що не робить держава, вона робить її завжди в своїх інтересах, тобто проти інтересів простих людей. Тому що прості люди роблять якусь херню постійно, їм треба щось заборонити і розказати, як жити. А тільки оце мудрі люди, за яких проголосували, іноді голос проголосували, вони знають, як жити, правильно? То от цей закон, він покращує життя простих людей, чи все-таки не дуже?
Ну, але, знаєш, я не готова на це питання відповідати. Я не розумію, наскільки воно покращить чи не покращить. Як мінімум, не буде оцієї другої частини схеми, про яку я щойно згадувала, тобто не буде можливість забрати її назад і перепродати ще раз, ну, умовно перепродати, тому що це не продаж, а знову якась, ну, корупційна схема, давай будемо називати прийнятими нормами.
Угу.
Корупційна схема.
А водночас, якщо будуть бажаючі забрати цю ділянку назад, це означає, що з податків треба буде заплатити вартість цієї ділянки ринкову. Що так само, ну, для мене, <laughs> як для платника податків, от взагалі нікуди не вписується.
Ага, тобто цей закон відкриває оцей можливість відкатів абсолютно, <laughs> абсолютно прямим шляхом, без будь-якого прикриття. Ну от ж, чесна людина, все життя попрацювала тещою прокурора, і тепер їй треба повернути гроші.
Ну і виходить, що знаючи, скільки там судова справа може тягнутися, вона може тягнутися інколи роками. І, наприклад, навіть візьмемо якусь там середньостатистичну земельну ділянку на десять мільйонів, а тепер давай представимо, що таку земельну ділянку вивели з власності якоїсь невеличкої громади, де це весь сумарний бюджет цієї громади, а такі громади є.
Угу.
І оця оцю суму мають внести на судовий рахунок спеціальний, і ця сума буде там заморожена на весь період тривалості справи.
А що ж вони не захищали свою землю?
А оце, до речі, доцільне питання, у який спосіб ця земля перекочувала вперше.
Здавалося б, ми підтримуємо декомунізацію, частиною якої є виведення майна з комунальної і державної власності. Тож варто радіти цьому закону, адже він збільшує частку приватної власності і зменшує претензії госплану. На жаль, не так швидко. Раніше для всіх цивільних позовів застосовувався загальний строк позовної давності – три роки. Тобто можливість повернення збільшилась з трьох до десяти років. Але основне – це можливість платити гроші з бюджету за незаконно відчужені ділянки. Таким чином створюється схема перекачування майна і грошей від працюючих людей до наближених до держави осіб.